Вітаю! Після перепалок між людьми Трампа і людьми Зеленського сьогодні спостерігається певне затишшя. І Джей Ді Венс, який ще вчора погрожував Зеленському, що той відповість за а, приниження Трампа і погрози Трампу, і а, звинувачення Трампа в проросійськості, сьогодні пом'якшив свою риторику і в Іксі опублікував інтерв'ю, яке він давав якомусь каналу, і сказав, що Зеленському потрібно пом'якшити свою е, риторику, і він далі сказав, що йому потрібно змінити консультантів. Він не сказав should, він сказав must, тобто йому варто змінити консультантів, адже, ймовірно, консультанти, які перебувають біля Володимира Зеленського, не справляються зі своєю роботою. Всі розуміють, що на лідерів держав максимальне навантаження, особливо коли така страшна ситуація в країні, особливо коли країна стоїть перед можливими виборами, перед можливими варіантами зупинки бойових дій, які не зовсім, очевидно, відповідають тим сценаріям, які роками були в Україні, кордони дев'яносто першого року і кордони дві тисячі чотирнадцятого року, і пізніше вже почали говорити про кордони дві тисячі двадцять другого року, але все це, очевидно, недосяжна мета станом на сьогодні. І, звісно, що рівень знервованості може бути високий, але в міжнародній політиці це неприйнятно. Ось ці там інколи твіти з матюками, інколи е, інтерв'ю з нецензурною лексикою, все це неправильно для лідерів держави. Джей Ді Венс, подивіться, зробив певний крок назад. Він фактично перейшов від звинувачення прямого Зеленського до а, рекомендацій е, Володимиру Олександровичу змінити своїх консультантів. Ну, ми розуміємо, що це політична мова, і Володимиру Зеленському важко сьогодні змінити консультантів, адже це мають бути якісь такі люди, які не бояться Володимира Олександровича робити зауваження, давати поради. І тут все залежить від того, який тип і психотип у Володимира Зеленського, чи готовий він приймати е, певні поради, чи готовий він приймати певні критичні зауваження і щодо його виступів, і щодо його промов, і щодо його слів, і публікацій. І інколи, можливо, навіть потрібно порекомендувати не коментувати якісь події. Власне, я це неодноразово висловлював в ефірі каналів, що часто потрібно пам'ятати, що ти президент країни і рівень твій не полягає в тому, щоб коментувати навіть ікси Трампа, чи ікси Джей Ді Венса, чи тим паче Джей Ді Венс News, Елон Маск News. Тобто це не твоя задача, це не твій рівень, бо за твоїми плечами не твоє его, а твої громадяни і твоя держава. І тут гідне поводження себе, воно конвертується в повагу. Якщо ж ти емоційно себе поводиш, то це завжди принижує тебе і негативно впливає на процеси міжнародної політики. Щоправда, деякі наші відомі люди в Україні вирішили підіграти на руку і Володимиру Олександровичу, напевно, і тим певним помилкам комунікаційним, які були з боку і людей Зеленського, і людей Трампа. І от я сьогодні зустрів е, допис Оксани Забужко, яка чомусь вирішила поміркувати над темою відповідального бикування, якось вона так це написала. Ви знаєте, не можу я розділити думки пані Оксани при всій повазі українського народу до неї, адже ми не маємо права обґрунтовувати бикування ніде, ні в міжнародній політиці, ні в особистому житті, ні в громадянському суспільстві. Адже ми будуємо цивілізовані відносини, ми будуємо цивілізовані паритетні зв'язки між громадянами, і тому е, не повинно бути ні бикування, ні хамства, ні грубіянства, ні нецензурної е, лайки, е, якщо ми хочемо дійсно йти е, туди, де знаходяться цивілізовані народи. А ось в міжнародній політиці це взагалі неприйнятно в цілому. Але в будь-якому випадку я вітаю, що Джей Ді Венс, йому вистачило мудрості сьогодні фактично відступитися від цієї теми і сказати, що винний не зовсім Зеленський, а винні команди. І ось тим консультантам, які є біля Зеленського, потрібно, потрібно їх відсторонити і найняти нових. Ну, питання оточення Володимира Зеленського мене особисто турбувало давно. двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року я написав таке відкрите звернення до Зеленського, яке починаю і завершую словами: Володимир Олександрович, вам потрібно змінити команду. Але тоді нас не слухали, була велика ейфорія. Та, власне, нас і сьогодні не чують. Можливо, почують Джей Ді Венса, почують Дональда Трампа і почує сам Володимир Зеленський. Адже сьогодні не до особистих емоцій, сьогодні не до особистих хвилювань, бо на кону є держава, і сьогодні ми стоїмо перед страшними викликами збереження України в її суб'єктності. Тому прикручуйте нерви, прикручуйте емоції і працюйте, працюйте для країни і для тих людей, які хочуть миру, хочуть зупинки цієї страшної війни і готові головне, готові працювати для майбутнього країни. А хто на яких посадах буде, хто буде президентом, хто буде писати книги, мемуари, хто буде депутатом, хто буде професором в університеті. А це важливо, звісно, але перед обличчям семисот тисяч життів, напевно, все ж таки потрібно інколи позбав, по-, поубавити трішечки свій пил, особливо якщо це шкодить державі на міжнародній арені і якщо це дратує тих людей, які станом на сьогодні можуть допомогти Україні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна стати також спонсором каналу. Ви завжди запитуєте, як підтримати. Можна, ставши спонсором. Ну і підписавшись також. Бережіть себе.